Те, що обвал стіни лікарні обійшовся без жертв, можна вважати щасливим випадком, кажуть рятувальники. Адже уламки впали просто на пішохідну зону, де вдень зазвичай багато людей.
Пожарно-спасательные подразделения привлекались для расчищения территории, так как частично строительные материалы попали на пешеходную часть на территории больницы.
Це вже не перше обвалення циркульного корпусу Одеської інфекційної лікарні. Адже на реконструкцію будівля чекає майже 100 років. Останній капітальний ремонт тут робили ще в 1917-му. У цих стінах працювали Скліфосовський та Пирогов. Лікарня має статус пам'ятки архітектури.
200 лет. Это первое каменное здание в Одессе. Карантинная больница была. Это памятник архитектуры, сфотографируйте.
Реконструювати цю споруду по частинах неможливо. Так само неможливо і закрити лікарню на період будівельних робіт, кажуть медики. Тож почали будувати новий сучасний корпус для хворих. Утім, усі роботи зупинились 2 роки тому. Забракло грошей.
Вот это строительство. После того, как оно будет завершено, значит, должна начаться реконструкция по плану вот этого циркульного корпуса, этого памятника архитектуры национального значения. Когда откроется новый корпус, мы сможем вывести, перепрофилировать отделение, вывести те отделения, которые находятся в циркульном корпусе, и закрыть его. И начнется реконструкция его.
Відтак інфекційна лікарня має аж два лікувальних корпуси. Один напіврозвалений, другий недобудований. Поки що коштів вистачає лише на те, щоб огородити червоною стрічкою потенційно небезпечні для життя людей ділянки лікарні. Адже рятувальники попереджають про загрозу подальшого руйнування циркульного корпусу. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.